Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. І ми з вами сьогодні повторимо поняття вище, нижче та ще найвище. І сьогодні нас з вами запросили на день народження у ліс до звірів. А хто з них нас запросив, ми дізнаємось, коли вони вишикуються за зростом.
Погляньте на картинку, хто із звірів найнижчий за зростом? Правильно, це мишка. Вона буде стояти першою. А хто ж вище нашої мишки за зростом? Подивіться, хто у нас залишився? Є білочка, лисичка, зайчик та ведмедик. Хто з цих звірів нижче всіх за зростом? Правильно, це білочка. Білочка вища за мишку, але нижча за всіх інших тварин. От ми поставили білочку за мишкою. А хто ж із трьох звірів, зайчика, ведмедика та лисички, нижчий? Правильно, звичайно, це зайчик. Зайчика ми будемо ставити за білочкою, бо він вищий, ніж білочка. Хто ж вище зайчика? Правильно, це лисичка. Лисичку ми поставимо за зайчиком. А хто ж найвищий з усіх звірів? Правильно, це ведмедик. І він буде стояти останнім в цьому ряду. Діти, полічіть, скільки тварин ви бачите на галявині. Правильно, п'ять. А якщо я сховаю одну тваринку, скільки їх стало на галявині? Так, чотири. Наскільки їх менше їх стало? Правильно, на один. А зараз я знову заховаю тваринок. Скільки ж їх залишилося на картинці? Так, три. А скільки ж я заховала? Так, дві тваринки я заховала. А зараз я знову заховаю тваринок. Скільки ж їх залишилося цього разу? Правильно, дві тваринки. А скільки ж я заховала? Правильно, три тваринки я заховала. Діти, на галявині була одна мишка, а до неї приєднався ще й зайчик. Скільки стало звірят? Їх стало двоє. А як ми отримали число два? Правильно, дали одну тваринку. А тепер спробуємо творити число три. Скільки треба додати тваринок? Так, одну. Я додам лисичку. Зараз ви бачите три тваринки. Скільки ж треба додати, щоб їх стало чотири? Правильно, ще одну тваринку. Я додам білочку. А скільки зараз тваринок ви бачите?
Так, чотири. Скільки ж треба додати, щоб їх стало п'ять? Правильно, ще одну тваринку. Тоді їх буде п'ять. Я додам ведмедика. Молодці, діти, ви добре гралися зі звірами, але ще й досі не знаємо, хто кого ще зі звірів день народження. Давайте спробуємо їх порахувати. Хто стоїть першим? Так, це мишка. А другим? Правильно, це білочка. А третім? А четвертим? А п'ятим? А тепер ми будемо називати у зворотньому порядку. Хто стоїть п'ятим? А четвертим? А третім? А другим? А першим? А яка ж тваринка стоїть третьою, як від початку, так і від кінця? Правильно, це лисичка, і саме у неї день народження. Діти звірі у лісі назбирали багато квітів на подарунок лисиці. Давайте ми з вами порахуємо їх. Скільки квітів у цій корзинці? Правильно, дві. А скільки треба додати ще квітів, щоб їх стало п'ять? Правильно, треба додати ще три квітки. А в цій корзинці скільки квітів? Правильно, чотири квітки. А скільки треба додати, щоб їх стало п'ять? Правильно, ще одну квітку. А в цій корзинці скільки квітів? Так, три. А скільки треба додати, щоб їх стало п'ять? Правильно, ще дві квітки. А скільки квітів ви бачите в цій корзинці? Так, одну квітку. А скільки треба додати, щоб їх стало п'ять? Ще чотири квітки. Молодці, діти, ви були такі уважні і так добре попрацювали. Розкажіть лисиці, які завдання вам довелося виконати, щоб потрапити на її день народження. Які вам сподобалися, а які були дуже важкі. А ми з вами будемо прощатися. Наше заняття закінчилося. До нових зустрічей! Зустрінемося на наступному занятті.